В соцмережах досі є блогери і експерти, які говорять і роблять свій контент російською. Чи часом вони не порушують закон про мови, чи передбачено за це відповідальність і що взагалі з такими блогерами робити? Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Додивіться це відео до кінця, і я вам скажу, що потрібно зробити для того, щоб підсилити позиції української мови в Україні і ще й отримати за це від мене подарунок. Після початку війни для нормального українця не стоїть питання, якою мовою розмовляти. Хто знав українську, той зразу на неї перейшов, а хто знав трохи гірше, за дев'ять місяців підівчився і вже також говорить українською. Але в нас в соцмережах і далі є блогери і експерти, які ведуть свої сторінки російською, вони роблять рекламу російською, вони продають свої товари і послуги російською, вони роблять російські навчальні курси. А якщо їх запитати, чому ви не переходите на українську мову, то вони ще будуть ображатися або будуть казати, що це не ваша справа, а це моя справа, я якою мовою хочу, такою і говорю. У мене на каналі вже є відео по мовному закону, в ньому я наводив конкретні приклади, коли людина говорила російською мовою, і це було порушенням закону. І я пояснював, як потрібно подавати скаргу для того, щоб таких людей притягнули до відповідальності. Хто не бачив це відео, то подивіться, тому що в нас є обов'язок, по-перше, поповнювати державний бюджет України коштом таких любителів російської мови, а по-друге, заставляти тих любителів російської мови виконувати українські закони. А сьогодні я детальніше пройдуся по цих російсько-українських чи українсько-російських блогерах. Відразу скажу, що все-таки вони закон порушують і за це є адміністративна відповідальність, тому на них можна і потрібно писати скарги для того, щоб їх притягували до відповідальності. Але не у всіх випадках, тому щоб дізнатися деталі, дивіться далі. По-перше, закон про мову, до речі, його назва про забезпечення функціонування української мови як державної, він не поширюється на сферу приватного спілкування. Тому якщо людина знімає в соцмережах якісь особисті відео, чи ділиться думками з приводу життя чи якихось подій, то вона може спокійно це робити російською мовою, це не заборонено. Але якщо цей блогер використовує свій Інстаграм чи Ютуб для підприємницької діяльності, то на нього вже дія цього закону поширюється. І тут є два варіанти. Перший варіант – це є простий лайфстайльний блогер, який знімає відео про своє особисте життя, але час від часу робить комусь рекламу. І другий варіант – це є блогер, який одночасно є експертом, він в своєму інстаграмі також продає свої товари і послуги і рекламує їх. Почнемо з першого варіанту, коли блогер робить рекламу. Відповідно до статті тридцять другої закону України, мовою реклами в Україні є державна мова. Тому якщо блогер робить, наприклад, протягом дня двадцять сторіс, і одна сторіс він когось рекламує, то ця одна сторіс повинна бути
Українською.
мовою.
Що таке реклама, є визначення у законі про рекламу. Реклама – це інформація про особу чи товар, розповсюджена в будь-якій формі та в будь-який спосіб і призначена сформувати або підтримати обізнаність споживачів реклами та їх інтерес щодо такої особи чи товару. Фактично всі випадки, коли блогер схвально відгукується про когось, є рекламою. Тому заходимо на будь-якого блогера, там точно буде якась чи пряма, чи прихована реклама, і можна спокійно писати скаргу. Крім того, таких блогерів можна вжарити також ще з іншого боку. Закон про рекламу каже, що реклама повинна бути відокремлена від іншого контенту. Стаття дев'ята говорить таке. Реклама має бути чітко відокремлена від іншої інформації, незалежно від форми чи способів розповсюдження, таким чином, щоб її можна було ідентифікувати як рекламу. При цьому, якщо це відео, то реклама має бути відділена на початку і в кінці. І закон каже, що це можуть бути титри, це може бути спеціальний рекламний логотип, це може бути коментар ведучого, або це може бути окрема рубрика, яка називається «Реклама» чи «На правах реклами». От, наприклад, як це робить YouTube канал Палає.
Реклама. Реклама закінчилась.
Блогерів, які кажуть, що зараз буде реклама, ще можна зустріти, але тих, хто каже перед рекламою, що зараз буде реклама, і після реклами, що реклама закінчилась, то я, крім Палая, більше не знаю. Тому, якщо ви знаєте таких самих прискіпливих до виконання закону блогерів, як і Палая, напишіть їх в коментарях. Таким чином, якщо такі російсько-українські блогери будуть себе зухвало вести, на них можна писати скаргу не тільки уповноваженому із захисту державної мови на порушення закону про мови, а також і на порушення закону про рекламу. Вони можуть захищатися, можуть казати, що це була не реклама, але хай собі в суді і доводять. Єдиний момент, що тут скаргу потрібно подавати вже не уповноваженому із захисту державної мови, а в управління Держпродспоживслужби. В них є там якраз спеціальне управління, яке займається перевіркою і накладанням штрафів по порушенню закону про рекламу. І штраф там буде п'ятикратний розмір розповсюдження, вартості розповсюдження такої реклами. І другий наш варіант – це коли блогер є одночасно експертом і він використовує свій блог для того, щоб продавати свої товари, послуги і навчальні курси. Це можуть бути, наприклад, психологи, фітнес-тренери, маркетологи, є навіть юристи, які російською мовою свої блоги ведуть. Ясно, що найкраще було, щоб українці просто повідписувалися від таких блогерів і нічого них не купляли. А ці блогери хай би б собі визначались, хто їхня аудиторія, чи українці, чи росіяни. І якщо росіяни, то хай би б собі їхали в Росію і там торгували. Але, на жаль, поки що не так, і тому дивимося, що каже закон. І у нас є стаття двадцять сім, яка говорить таке. Інтернет-представництва, в тому числі веб-сайти, веб-сторінки в соціальних мережах, суб'єктів господарювання, що реалізують товари і послуги в Україні та зареєстровані в Україні, виконуються державною мовою. Тобто тут в законі таке формулювання, що якщо людина є ФОПом і вона в соцмережах дає якийсь особистий контент і також час від часу робить продажі своїх товарів і послуг, то згідно закону всю таку сторінку потрібно вести українською мовою.
У нас так працює дев'яносто п'ять відсотків блогерів, вони змішують особистий контент із професійним, і закон в таких випадках говорить, що якщо людина хоче вести російською мовою сторінку, то їй потрібно створювати окрему сторінку, де вона буде викладати суто особистий контент без будь-яких продаж. Ці блогери також можуть захищатися, вони можуть казати, що це все-таки їхній особистий профіль, і вони там роблять, що хочуть. Але в нас є стаття тридцята закону, яка говорить таке. Фізичні особи-підприємці, інші суб'єкти господарювання, що обслуговують споживачів, здійснюють обслуговування та надають інформацію про товари, послуги державною мовою. Тому насправді для блогерів-експертів тут без шансів. Бачите таких блогерів, спокійно можете писати скаргу. Перед тим, як я перейду далі, прошу поставити лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей і в Україні російськомовних українських блогерів стало менше. Є ще одна ситуація, де б нам хотілося, щоб блогери-експерти говорили українською мовою. Це коли вони проводять якісь публічні заходи, офлайн чи онлайн. Це можуть бути навчальні курси, семінари, тренінги, марафони, але закон каже, що вони повинні бути українською мовою, якщо їх повністю чи частково організовує держава чи якісь комунальні заклади. Або якщо це підприємство, то там має бути мінімальна якась частка держави чи територіальної громади. Тому якщо це ФОП чи приватне підприємство, то вони мають право все-таки вести такий захід російською мовою. Також нагадаю, як подавати скаргу на порушення закону. Скаргу можна подавати онлайн на сайті Уповноваженого захисту державної мови. Заходимо на сайт, переходимо на вкладку «Повідомити про порушення», гортаємо вниз і там є форма для подачі скарги. Форма працює, я сам подавав скаргу і моє звернення розглянули, і я отримав відповідь на електронну адресу. Тому спокійно заповнюєте форму і відправляєте. І після цього цілий день ходите з гарним настроєм і з почуттям виконаного обов'язку. І так як я регулярно в своєму каналі говорю, подавати скаргу на порушення закону – це не соромно, а це справедливо. А тепер переходимо до подарунку. Напишіть в коментарях блогерів-експертів, які до цього часу ведуть свої сторінки російською мовою. Один коментар, один блогер, і той, хто напише найбільше таких блогерів, отримає від мене подарунок ось цю книгу. Але не це видання, а український переклад. Його зробило видавництво «Лабораторія». Це книжка Джеймса Комі, колишнього е, директора еф бе ер. Його на посаду призначив Обама, але звільнив Трамп, тому що вони не спрацювали, Комі не захотів виконувати його вказівки. І я вважаю, що ця книга, вона є обов'язкова для всіх громадян України, для того, щоб знати, як повинен працювати державний службовець і, відповідно, вимагати такої роботи в українських чиновників. А якщо ви зі мною згідні, що російськомовних українських блогерів потрібно переводити на українську мову, поширте це відео. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках. Па!